Скіфське золото відкриває нам ще одну цікаву сторінку і трагічну нашої з вами історії. Про секрет скіфського золота зараз я вам розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року росіяни вивозили до Ермітажу все скіфське золото, яке знаходило на території України. І виключно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли знайшли так званий Мелітопольський курган з величезним царським похованням, з величезною кількістю прикрас, скарби планетарного масштабу, наші науковці, українці, сказали: ні, достатньо. Хоча, зауважу, що тоді, хоча скарб і залишився в Україні, розділений між Києвом та Мелітополем, у двадцять другому році російські окупанти таки вкрали з музея частину мелітопольських скарбів і відвезли знову в Росію. До речі, вони і скіфський пектораль хотіли вивезти на тимчасове експонування в Ермітаж, але не дали науковці. Тож, друзі, крадуть і завжди крали навіть матеріальні знахідки, щоб демонструвати в своїх університетах, в своїх школах. Подивіться, яка велика красива історія у Росії.